Оригінал узято з каналу Найтшифт. Переклав і озвучив Інтегральний. Вітаю, друзі! 2 тижні тому ми фарбували цей A7V, послуговуючись технікою постшейдингу. Ця техніка аерографії є трохи магічною, оскільки дозволяє додавати масу спеціальних ефектів, роблячи модель досить цікавою, хоча технічно це все ще лише базове покриття без вейзерингу. Отже, сьогодні ввечері я повернувся до вас із повним відео про техніки зістарювання, тож ми візьмемо цю модель і доведемо її до фінішу. Першим кроком буде окреслення кожної деталі поверхні, а для цього необхідна емалева змивка. Базове покриття, з яким ми працюємо, уже має заклепки та гвинтики, які окреслені за допомогою Ammo Shaders, надаючи їм слабкий темний контур, але ніщо не зрівняється із сильним жорстким ефектом, створеним за допомогою звичайної проливки. Емаль або олійну фарбу ідеально наносити на глянцеву або сатинову поверхню. Це полегшить процес стирання. Однак я покрив свої останні дві моделі шаром саме матового лаку, і можна подумати, що це зробить усе складніше, але насправді то працювати над матовою поверхнею не надто складно порівняно із попередніми двома. Вам просто потрібно працювати меншими ділянками, і це дасть вам достатньо часу, щоб очистити будь-який надлишок фарби, перш ніж вона надто сильно в'їсться у матовий шар. Хочу виразити ще трохи міркувань щодо використання різних лаків. Зі своїх попередніх робіт я помітив, що ми дуже часто хочемо відобразити свою модель під дуже певним кутом. Глянцева або сатинова поверхня відбиває світло пряміше, тоді як матова поверхня розсіює світло в усіх напрямках. Наприклад, цей A7V буде частково занурений у траншею, і якщо ви дивитесь на діораму прямо спереду, тобто на головну фокусну точку, вона може відбивати світло прямо у ваші очі, змушуючи всю модель сяяти як дзеркало, і ви не отримаєте того бажаного задоволення від споглядання. Тож, щоб вирішити цю проблему, я вибрав саме таку підкладку, яка гарантує, що модель виглядатиме абсолютно однаково, незалежності від того, з якого кута я на неї дивлюсь. Це невеликий компроміс, оскільки сатиновий лак надає моделі виразного вигляду пофарбованого металу, але іноді доводиться йти на ось такі поступки. Матова поверхня також дозволяє нам додавати ледь помітні плями бруду, оскільки ви насправді не витираєте надлишки фарби, а лише розтираєте їх, і це може бути використано на вашу користь, особливо під час змішування дуже контрастних елементів у фарбі, наприклад, як білі плями. Не кажучи вже про те, що один тон змивки може не виглядати однаково на різних частинах камуфляжу, тому я вибрав два різні тони, використавши темніший та світліший на різних поверхнях. Отже, тепер у цій моделі кожна окрема деталь є пролитою і з певним компромісом, про який я вам вже розповів. І я помітив, що деякі деталі, як от лінії заклепок, стали занадто темними. Ну нічого, ми подбаємо про це буквально через мить. Давайте тепер перейдемо від емалей до акрилу. І тут я змішаю легкий блакитно-зелений колір, щось на зразок дуже яскравої версії тьмяно-зеленого, який використовується як базове покриття на цьому танку.
Чіпінг – це завжди повільний виснажливий процес, який вимагає твердої руки, але це можна пришвидшити та, по суті, спростити, якщо ви вирішите використовувати губку для першого проходу легких подряпин. Цей ефект являє собою невеликі подряпини та інші види пошкоджень, які не пройшли повністю до незабарвленого металу. Я завжди заливаю більшість із них темно-сталевим кольором, тому в моєму випадку вони діють як яскраві контури, роблячи ефекти сколів більш помітними та тривимірнішими. Як я з'ясував за роки досвіду, це цілком нормально, якщо ви просто не переборщите із ефектом нанесення губкою. А загалом його можна вдосконалити за допомогою кількох різних технік. Наприклад, щоразу, коли я не зовсім задоволений нею або форма моделі не дозволяє мені бути губковим джедаєм, так би мовити, я використовую пензлик, щоб виправити, уточнити, налаштувати чи з'єднати ці подряпини між собою. Набагато простіше окреслити ті рельєфні та оголені краї, де може бути забагато зносу. Крім того, я не міг упустити нагоди додати деякі, як би я їх назвав, історично точні фішки на передній панелі. Пошкодження фарби трапляються в усіх формах і кольорах, і час від часу добре малювати щось дуже незвичайне або навіть малоймовірне. У реальному житті це може статися різними способами, і виходячи із форми цього танку, я б сказав, що вони були спричинені його наїздом на нерівну місцевість і проходженням через колючий дріт. Насправді я часто малюю те, що просто вважаю крутим, а потім уже думаю про те, як і чому це сталося. А оскільки у мене під рукою був світло-зелений колір, то я виділив заклепки та гвинтики, але тільки зелені. Для решти я використовував або змішані кольори, такі як ненасичений рожевий, або, наприклад, чисто білий. Також я застосував світло-коричневий, сірий і світло-пісочний кольори. І мало того, що ці деталі стануть помітнішими, модель просто стане сама по собі яскравішою. Наступний етап у процесі чіпінгу, мабуть, найкращий – додавання темної сталевої рябини. Саме тут і знадобляться ваші спокійні тверді руки, оскільки суть цього багатоетапного процесу полягає у заповненні раніше пофарбованих легких поверхневих сколів. З одного боку, це ускладнює роботу, але з іншого це розслабляє. Усе тому, що вам більше не потрібно думати про їхню форму та розміщення, вам просто потрібно слідувати дорожній карті, створеній легкими відколами. Танк у формі коробки, як цей, не має надто багатьох країв, де могла би бути відкрита сталь. Тому в більшості випадків мені доводиться покладатись на цю губчасту рябину, випадково нанесену в центрі панелей. Назвіть це ураженням уламками або, наприклад, стрілецькою зброєю. Мені також подобається зосереджуватись на менших зонах за один раз. Таким чином легше пам'ятати про кінцевий результат, не почуваючись занадто приголомшеним кількістю фішок, які вам потрібно намалювати. Тому що, чесно кажучи, їх дуже багато.
Тож відколювання однієї сторони моделі або однієї панелі за раз значно полегшує роботу, як на мене, ну, принаймні психологічно. Останнім розділом на етапі сколювання є застосування ефектів іржі. І тепер ми знову повертаємось до емалей. Але тут йдеться більше не про фарбування, а скоріше про застосування контрольованого фільтру кольору іржі на вже намальованих нами ефектах, а не про покриття великих площ або зафарбування важких смуг іржі. Ця модель презентуватиме собою танк, який покинув екіпаж, і я не знаю, скільки часу він міг простояти в цій траншеї. Але головне тепер, що мені не потрібно хвилюватись, що я трохи перестараюсь із тонами іржі. На своїй яхт-пантері я вже розповідав про те, як іржа виглядає по-різному на різних поверхнях. Наприклад, на зеленому базовому покритті вона посилює колір, роблячи його насиченішим і створюючи дуже драматичний ефект візуалізації. На чомусь блідому, наприклад, на німецькому темно-жовтому, охрі чи білому, все стає трохи складніше, оскільки іржа може виділятись як набитий синець, і таким чином іноді потрібно змішати його 2-3 рази. Червонувата коричнева поверхня навпаки зробить іржу майже непомітною. І насправді я вважаю, що саме цей камуфляж є просто ідеальним дослідженням того, як іржа поводиться на різних базових покриттях. Ну що ж, гаразд, процес чіпінгу завершено. Але перш ніж я покажу вам модель, як вона виглядає у іржавому стані, давайте завершимо деякі деталі. Вихлоп я пофарбував досить спрощеним підходом. Сіра підкладка із деякими сильними ефектами іржі. Насправді це все, що потрібно, щоб надати йому належного корозійного вигляду. Коли емалі повністю висохли, я додав ще деякі деталі за допомогою звичайного акрилу. Я згадав про колір Dull Green від Ammo і знайшов йому гарне застосування на вихлопній трубі. Але не в його базовому вигляді, я додав ще трохи тамії. І останній ефект був пов'язаний із купою іржавих цяточок. Ви знаєте, я не прихильник маскування, тому краще вже зіпсую усе, що знаходиться за глушником, тому що цього насправді досить легко позбутись. Я просто змию це все розчинником для емалевих фарб. Єдина деталь, яка сильно виділяється у цьому танку, це й дерев'яний табурет. Я використовував метод, якому навчився під час малювання фігур. Основа деревини була покрита чорно-коричневим кольором, а потім я застосував своє традиційне поєднання кольорів старого дерева та іракського піску. Чорно-коричнева підкладка надає йому більш глибокого і водночас більш вицвівшого вигляду. Ну що ж, модель уже на півдорозі, і я дуже цьому радий. Ми уже пройшли етапи змивки, чіпінгу, іржі та усі деталі ми пофарбували у відповідні кольори.
Я б сказав, що це вже виглядає досить цікаво, але ми завжди можемо додати більше пікантності, використовуючи ефекти пилу та бруду. Спочатку, як завжди, я хотів додати текстури та об'єму. Акрилова грязьова паста чудово підходить для цього завдання, але якщо я порівнюю цей резервуар з усіма попередніми моделями, які я робив, є одна сильна відмінність. Його форма та здебільшого закрита ходова частина означають, що танк мав би бути досить чистим у порівнянні, скажімо, із британським Mark IV. Таким чином, я наніс найменшу кількість бруду, напевно, за всю історію мого моделювання і зосередив її виключно на ходовій частині, підвісці та нижніх краях корпусу. На наступному етапі, який ми зараз проходитимо, танк вже повинен бути у своєму кінцевому положенні у спокої на діорамі. Я знайшов одне історичне фото, до речі, яке показує, що хоча цей танк і був доволі високим, як сарай насправді, але все ж таки бруд і природне сміття могли накопичуватися на його даху. Оскільки змальовуваний нами танк знаходиться у гарячій зоні на полі бою, то він, як на мене, повинен бути покритий різнородним брудом і таким іншим. А оскільки він розташований під певним кутом, то і бруд збиратиметься відповідно певним чином. Це не тільки додасть йому більш зношеного вигляду, але й більше поєднає його із навколишнім середовищем. Я використав своє традиційне поєднання бруду з мого саду, невеликі шматочки висушеної морської трави та закріпив їх на моделі за допомогою VMS Ballast Freeze. Оскільки після висихання цей продукт залишає по собі блискучі сліди, я наношу на ці ділянки швидкий шар матового лаку. Але давайте не відкладатимемо аерограф надто швидко, тому що наступним кроком є попереднє нанесення пилу. Це знову моя надійна комбінація акрилу від Тамії, яку я просто називаю суміш для попереднього обпилювання. Ну ось так у мене. Мета цього кроку полягає у тому, щоб змішати плямистий бруд і сипуче сміття із самим танком. Я рекомендую використовувати дуже розбавлену фарбу та створювати ефект кількома шарами, тому що тут є один недолік. Це те, що дороги назад уже не буде, якщо ви перестараєтесь. З іншого боку, якщо вам подобається тонкий гладкий аерографічний вигляд моделі, це може бути одним з ваших етапів вейзерінгу. Але на цьому каналі ми хочемо, щоб все було суворо. І заради ностальгії я збираюсь використовувати Aqualine. Чому ностальгія, запитаєте ви? Ну, тому що, на жаль, ця компанія більше не працює, і будь-які залишки фарб Aqualine можна буде знайти тільки у магазинах, їх більше не буде. Насправді, цих ефектів можна також досягти і за допомогою звичайних емалей, але, знаєте, було б приємно все ж таки в один із останніх разів використати саме цю фарбу. Я, будучи чесним, навіть не пам'ятаю, мені здається, що востаннє я її використовував на сирійському Т-90. Так, здається так. А ось що точно так, це те, що Aqualine робить прекрасні сліди від дощу, якщо його розташовувати по матовій поверхні. І мені подобається, що я можу використовувати це як наступний крок після нанесення попереднього пилу. А потім треба одразу нанести на поверхню емалі. Ну і знову ж таки, я повторююсь, щоб ви там не перепитували, це можна робити і за допомогою, звісно, емалевих фарб, і все буде прекрасно, але ну, я зробив це таким чином на кількох моїх попередніх моделях.
Емалевими фарбами, але цього разу, ну, навіть не знаю, можливо, це було спричинено великими пласкими поверхнями цієї моделі. Але акриловий пил у поєднанні з вкрапленнями емалі відчував себе дуже і дуже добре, як на мене, на поверхні. Мені подобається, як це виглядає. Я би навіть сказав, що я можу використовувати це і на інших моделях у майбутньому, оскільки це має деякі переваги. Ну ось, наприклад, тільки самі подумайте, крапку емалі можна розтушовувати самостійно, не чекаючи кілька годин, поки висохне попередній шар. Ну, мені здається, це очевидна перевага. Останні два шари, як на мене, є дуже веселими, і вони більше стосуються передачі саме земляних тонів, надаючи їм більше глибини та візуального інтересу. Я не використовую цей темно-землянистий колір, як ви могли подумати, для імітації мокрого бруду, а просто додаю йому більшої тональної різноманітності, а також створюю контраст між різними компонентами танку. І аквалайни Ammo Splashes є чудовою основою для додаткових ефектів завдяки своїй дуже тонкій зернистій текстурі. На цьому етапі мені також подобається повторно наносити змивку, щоб додатково виділити найглибші і найбрудніші місця. Залежно від того, які кольори ви використовуєте та де їх розміщуєте, ви теоретично можете додати певний вид постзатінювання над землею, додаючи штучні тіні навколо кутів і тому подібне. Окрім того, сипуче сміття є ще одним місцем, де змішування цих ефектів надзвичайно легко відбувається, оскільки бруд діє для вас як такий собі путівник, природним чином вбираючи темну фарбу. Ефект бруду також можна посилити за допомогою сильніших плям. Це також порушує досить однорідну поверхню даху. Щоб додати візуальної текстури, мені довелося компенсувати цю нудну поверхню відколами та плямами, намальованими пензлем. Звичайно, більшу кількість ефектів я зосередив саме на ходовій частині. Сюди я також міг би додати більшу кількість витоків мастила навколо цих колісних осей. І останнє, але не менш важливе, ну тому що це покинутий танк, це дуже яскрава та свіжа іржа на колесах. Зазвичай вони би були би блискучими, якщо би танк все ще зберігав рухливість, але свіжий відкритий метал дуже швидко роз'їдається іржею. Єдине, чого нам тепер не вистачає, це, звісно, гусянки. У минулій серії я задув їх німецьким сірим та світлим коричневим. А тепер я швидко залив їх концентрованою змивкою від Aqualine. Але тут я згадав, скільки же часу сохне акрил, якщо залити його звичайною водою з-під крану. Набагато довше, ніж емалі, скажу я вам. А далі були суцільні веселощі без будь-яких турбот. Наприклад, фарби від Ammo Heavy Matte мають великий об'єм, тож я зміг додати трохи бруду за допомогою них без будь-яких проблем. Використання емалових продуктів на пластикових відповідальних деталях може бути ризикованим процесом, оскільки розчинник може трохи послабити пластик, спричинивши їх розпадіння. Але якщо ви прямо не заливаєте їх, то я думаю, що нічого не станеться.
Звісно, іржу я додав і сюди. Ну і останні штрихи були зроблені, коли я приклеїв цільну гусянку на своє законне місце. Це неабияк заощадило мій час, оскільки я міг зосередитись лише на тих частинах, які насправді було би видно. Але це також дало мені краще уявлення про загальний вигляд, чого не вистачає і де саме не вистачає. Насправді нічого особливого, але я думаю, що це допомогло мені краще впоратися зі своєю роботою. Останньою відсутньою деталлю була вихлопна сажа, і судячи з того, що я бачив на історичних фотографіях, ці плями були досить помітними. Їм позаздрив би, напевно, будь-який радянський танк, хоча ні, не напевно, це точно. І оскільки це була остання деталь, це означає лише одне: танк A7V закінчено. І ось він для вашого задоволення від перегляду. Мені нема чого більше сказати про вейзерінг. Лише, напевно, те, що я трохи налякався цього танку через його незвичну кубічну форму. Але, чесно кажучи, саме постзатінювання і допомогло мені більше зрозуміти його, як я вже сказав, кубічну форму. Тепер я знаю, як мені діяти у цих ситуаціях із кожним окремим кроком вейзерінгу. Це перший раз, коли я випустив повне відео про вейзерінг, яке не було би сегментовано на кілька епізодів. Ну, ви знаєте. І причина, насправді, друзі мої, у тому, що я раптом почав перебудовувати свою оселю, і це займає дуже багато мого особистого часу. Ви всі знаєте, скільки займає ремонт. Я залишився без свого робочого місця, нормального робочого місця на декілька днів і не хотів випускати абсолютно беззмістовне відео, щоби просто завантажити хоч щось. Ну, я думаю, ви мене розумієте. Але з іншого боку, я швидко зрозумів, що ця модель не потребуватиме надто багато роботи з точки зору того, скільки методів вейзерінгу я повинен був використовувати. Трохи змивки, трохи відколів, небагато відтінків іржі, фарбування основних деталей, трошки пилу та бруду, ось і все, все зроблено. Я сподіваюся, що вам сподобалось це відео і, можливо, воно було для вас корисним або принаймні цікавим для перегляду. Мені, безперечно, було весело, і це була приємна зміна темпу, тому що, знаєте, коли я перебудовую свій дім, це займає дуже багато часу, я перетворюю потворні речі на гарні та чисті, тому тут я можу випустити трохи пару та зробити гарні та чисті речі значно більш потворнішими, і мені це навпаки подобається. У наступному епізоді, я думаю, що ми намалюємо британських солдатів для діорами. Тим часом я дякую вам за перегляд, мої друзі, і дякую моїм патронам, які роблять це відео взагалі можливим. Якщо тобі подобається те, що я роблю, і ти хочеш отримувати від цього більше, а натомість підтримувати мою діяльність, ти можеш перейти на мою сторінку Patreon і дізнатися, які винагороди ти хочеш отримати. Я публікую там майже щодня відео та фото оновлення з мого робочого місця. Ми можемо зв'язатися через DM та електронну пошту. Там я публікую на тиждень раніше відео без реклами, щоб ви могли прямо зараз переглянути відео розмалювання фігур. Також ці чудові студійні фотографії, які ви можете завантажити у повній роздільній здатності.
І останнє, але не менш важливе, це деякі реферанси з реального життя для діорам, декорацій і пейзажів. І, звичайно ж, маленькі 3D-моделі для деталізації ваших танків і діорам. Ну гаразд, друзі, я маю розмалювати ці фігури, щоби завершити діораму. Залишилось зробити не так багато, принаймні я сподіваюся, що це так. А ви, друзі мої, будьте в безпеці, будьте чудовими, збирайте моделі і хай щастить. Оригінал узято з каналу Найтшифт. Переклав і озвучив Інтегральний.